Черкаські виробники молочної продукції втрачають ринки збуту через напружені відносини з Росією, тому змушені переорієнтовувати своє виробництво. Подбати доведеться і про якість сировини. А вона зараз на низькому рівні, адже понад 60% молока переробники закуповують у населення. Відтак його якість проконтролювати практично неможливо. Про це пише одна із місцевих газет. Більше цікавого із черкаських новодруків у огляді.
Азот інвестує понад 2 мільйони гривень у заміну міського колектора. У цьому році підприємство продовжує реалізовувати програму з його ремонту та модернізації. Сьогодні вже замінюють окремі ділянки трубопроводу. Подробиці ремонту шукайте на сторінках «Акценту». Шофер 33-ї маршрутки наздогнав злодія. Той викрав на ходу сумочку у жінки. Полишивши транспорт на світлофорі, водій маршрутки кинувся наздоганяти злодюгу. Допомогти у добрій справі взялися й інші водії. Під час штовханини зловмисник полишив не лише сумочку, а й свого двоколісного. Утім, врешті таки втік. Подробиці цікавого інциденту читайте у газеті «Черкаський край». Черкащанин надрукував 2000 доларів, пише «Вечірка». Грошові купюри виготовляв на спеціальній комп'ютерній техніці. З фальшивими грішми чоловік спочатку пішов на базар, а потім у банк. Там і погорів. Востаннє так масово підробляли гроші у Черкасах ще у 2002-му. У Черкасах уже зареєструвались 25 кримських підприємств, повідомляє «Нова доба». Серед них 12 організацій та 13 філій. Тепер їхні головні офіси обліковуються в обласному центрі. В умовах дестабілізації ситуації в Автономній Республіці Крим та місті Севастополь Міністерством доходів і зборів України запроваджено новий механізм, який дозволяє перереєстровувати свій бізнес на території будь-якої області чи міста Києва.